Законопроєкт про санкції проти Росії підтримують вісімдесят сенаторів зі ста.
I think you see with the sanctions bill, eighty senators co-sponsored it.
Серед них багато республіканців, і вони діють в інтересах своїх виборців.
Um, there's only a hundred, eighty of them co-sponsored it.
Ми проводили опитування серед тих, хто брав участь у республіканських праймеріз.
That's a lot of Republicans. Um, and the American people Republicans support that. We did a survey of Republican voters.
вісімдесят чотири відсотки із них підтримують додаткові санкції проти Росії.
eighty-four percent of Republican voters favor additional sanctions on Russia.
Проблема в невеликій групі людей в оточенні Дональда Трампа, які надають йому неправильну інформацію щодо України і Росії.
And you know, the problem is, is that there's a small group of people around the president who are giving President Trump bad information about Ukraine and bad information about Russia.
На її основі іноді ухвалюються рішення геополітично необґрунтовані, політично неправильні, адже позитивно ставляться до Путіна лише вісім відсотків виборців республіканців.
So you're seeing decisions being made um, that are not fully informed and maybe not geopolitically wise.
І щоразу, коли Трамп намагається наблизитися до Путіна, більшість його партії цього не сприймає. Зараз увагу американців відволікає війна між Ізраїлем та Іраном, а ще свіжоприйнятий податковий закон, який сильно впливає на кожного американця.
The war between Israel and Iran that clouded the view of Ukraine, and the tax bill, which affects every American in a very big way.
Він забирає більшість уваги, тому зараз люди мало стежать за Україною.
Uh, that's been taking up a lot, a lot of the oxygen. People aren't paying very close attention to Ukraine right now.
Але при цьому підтримка України серед республіканців залишається сильною.
And so what you